Найпростіший спосіб почати делегувати. Ось це для тих підприємців, хто все звик робити сам і взагалі не має підлеглих. Чому про це кажу? Тому що сам був такий. Чули, може, про таке правило: хочеш зробити добре, зроби все сам. При цьому, якщо все робиш сам, то сильно обмежуєш свій бізнес і дуже втомлюєшся. Це не добре. Що мені допомогло? Три прості кроки. Перше. Виберіть, що делегувати. Подумайте, які завдання можна передати. Почніть з дрібних, з адміністративних та рутинних завдань. Друге. Знайдіть, кому делегувати. Найміть когось, кому можете довіряти. Можна і в штат, можна і на фріланс. Попитайте рекомендації та давайте тестові завдання. Головне знайти людину, яка готова навчатися і відповідальна. Третє. Дайте чіткі інструкції, пояснюйте все максимально детально, що саме треба зробити і у який термін. І не забувайте перевіряти прогрес і давати зворотній зв'язок. Почніть з маленьких завдань і поступово делегуйте все більше та більше. Підпишись, якщо ти підприємець і хочеш дізнатися більше для зростання бізнесу.